Їдемо по дорозі Зарічанка, Смотрич. І дивимося, на дорозі хтось викинув кицьку і маленьке котенятка, вон, ще сліпеньке. Наскільки серце людське сьогодні жорстоке. І Слово Боже каже, що в останнє время люди будуть отакі наглі, напищені, жорстокі, не любящі добра. Знаєте, а це ж творіння Боже. Твориво Господнє. Я навіть не знаю, що робити з цими котенятами. І куди їх дівати. Забирати додому, а потім що? І от сидить та кицечка, дивиться. Бачите? І вроді в неї нема війни, але лишилася теж без дому, самотня, з маленькими дітками. Господь, допоможи їй. Ти знаєш, як устроїти кожне маленьке це котенятко і цю кицечку. Що їм зробити, як. Вон хоче їсти маленьке, бачите? Вон перевертається. Жесть. Ранок. Безчеловечність.